Мають розглядатися. Но ми не встигаємо їх просто вивчити. І це не є правильно.
Хто ознайомився, я перепрошую, з питанням титулами?
Ви не перебувайте, я договорю, тоді це.
Да?
Я вважаю, що це не є нормально. Бо на сьогодні у нас було 88 питань порядку денного сесії, які ми читаємо, ми їх мусимо читати. І в нас ще було купа титулів. Тому з усією повагою ми не будемо сьогодні приймати ніякі титула, ніякі титула не будемо голосувати. Поки кожен з депутатів профільних комісій їх не вивчить. Ну, тут це правильно, так повинна робота робитися. Кожен депутат має вивчити там свій округ і титула, які будуть відбуватися на його окрузі, і тоді приймати рішення. Тому на майбутнє прохання ці титула чи будь-які інші скидати заздалегідь, хоча б там за днів 3, 4, 5, щоб ми могли їх вивчити. І тоді ми будемо щось приймати. І в такому русі ми будемо робити роботу. Це правильно.
Так, але в титулах немає розпису по управлінню назви.
Без різниці. Ви розумієте, про що я говорю. З усією повагою до вашої роботи, але я хочу, щоб ви поважали і нашу роботу. І я не хочу, щоб це голосувалося просто так, бо треба голосувати. Тому ми сьогодні титула не розглядаємо. У всіх депутатів комісії є титула на пошті, так? Я би просив, щоб кожен депутат їх вивчив, і тоді ми визначимо, який день, і проголосуємо. Добре? Всі згодні з цим рішенням?
А я до таким чином, як комісія буде не розглянута, можливо там фінансування, наприклад, у вас є якісь закладені кошти, які пройшло, їх вже треба вони.
Ні, це титула 26 року.
Ви що хотіли сказати?
Я перепрошую, колеги, а от дійсно, хто ознайомився з титулами? Хто що знає? Я, в принципі, підтримую пропозицію Ярослава, що до повного вивчення титулів ми не маємо бачення, за що ми голосуємо.
Ні, воно...
І так це в контексті цього то вже продовжується постійно. Десь колись підтримали, треба було швидко проголосувати, зібрали комісію, швидко проголосували, да, коли якісь гарячі питання. І це от, поставили вже на поток, да, поставили перед фактом. От, ну давайте голосуємо. За що голосуємо? Хто встиг вивчити?
Якийсь термін вам сказати, нам перед сесією ці
За тиждень скидайте, за пару днів скидайте.
Сесію чи... Так, але ми маємо вивчити ті питання. Я їх не читав, я не буду того. Ну десь є, що я можу щось пропустити.
Один раз, Нарцисович, один раз це зрозуміло. Ну коли ви поставили це на поток, ну це так і правильно.
Я підтримую. І за тиждень подати вам на розгляд всіх титула.
Ну,
Ну за 2 години мені в 10:17 прийшло воно. Ну трошки виключно.
Ні, вчора ввечері. Вчора 4 читання відправляла.
Ну так ні. Коли?
Вчора 4 читання. У мене є на сьогодні один титул оновлений прислала ЖКГ.
10:17 мені прийшло.
Перший титул. За остальне вчора 16.
10, 10-15.
Да, один
Сьогодні.
Це я скину, це я скину.
титул оновлений.
Це я вам скину десь там.
А тих вам взагалі.
На ту адресу, яку ви нам сказали, нам прийшла.
Ні, ну якщо один прийшов, а ті де? Тих нема. А, бачу. Сесію Саша кидав. І все.
Все.
Ну, сесія є.
Ні, ну ми поговорили. Депутат, ви підтримуєте пропозицію. Все, тоді так.
То може зразу призначте комісію на вівторок, у вас є 5 днів, 6, наприклад.
Ну, такий день визначити сам.
Чи вже наступному тижні.
Да,
Давайте визначимо, щоб ЖКГ тоді знали, коли їм приходити, і ми вже орієнтувалися.
На коли?
Давайте визначимо.
Давайте тоді по календарю подивимося. 18.
На вівторок, середа можливо.
Ну, на наступному.
Наступний тиждень, так.
Давайте, да, на вівторок.
Давайте вівторок.
Я скину
Давайте попередньо на вівторок на 23.
Всім зручно.
Давайте вівторок, 23.
Не буде.
Так.
Мене не буде, бо я на свій кошти їжджаю.
Ну давайте тоді що, понеділок.
Понеділок на яку годину? На 15.
До обіду.
Загальна нарада.
Давайте подивимося, хто. Руслан, давайте проголосуємо, хто буде комісію.
Ну, дивіться, кворум буде, якщо вас хтось не буде, будуть нас четверо. Кворум бюджету є.
Ну дивіться, просто я попередив, що я не можу перенести.
Ще раз. Вівторок 14:00.
Якраз Сергій Петрович повернеться.
Вівторок 14:00. Хто не проти?
Якщо якісь зміни будуть, то секретарі комісії, ну, відділ розпорядження да, повідомить, правильно?
Так само всі.